Чи відбудуться екстрені відключення електроенергії?
50 мегаватт у нас є якби планові. Все, що виходить за цю цифру, це вже є аварія.
Поліція підозрює житомирянина у вбивстві через ревнощі.
Стався конфлікт через дану дівчину, в результаті якого особа, яка вчинила дане кримінальне правопорушення, застосувала вогнепальну зброю.
Ветеран АТО Олександр Швецов придбав для Збройних сил 6 автівок.
Брали дорогі, доглянуті автівки, але просто на всяк випадок ми вирішили, що ми все-таки зробимо ще раз ТО.
Дефіцит потужності електроенергії в Житомирській області станом на 7 листопада становить 25 мегаватт. Аварійні відключення будуть запроваджувати, коли дефіцит енергії перетне позначку у 50 мегаватт.
50 мегаватт у нас є якби планові. Все, що виходить за цю цифру, це вже є аварія. Якщо далі буде похолодання, якщо далі буде використання електричної енергії, скажімо так, в більших обсягах, це тоді буде приводити вже до аварійних графіків. Чим вони небезпечні? Що вони можуть мати такий непрогнозований характер. Якщо планові відключення ми спланували і фактично можна вже розраховувати, коли, і де, і скільки не буде електричної енергії, то аварійні графіки, вони не прогнозуються. Всі аварійні відключення керує диспетчер Неківський, це з Києва, і всі завдання дає він нам. Коли будуть вводитися ці аварійні графіки, тоді вже планові графіки не діють.
У Житомирі від завтра розпочнуть ремонт завершальної ділянки північного магістрального водогону. Це призведе до зниження тиску у мережі у центральній частині міста.
Для того, щоб їх мінімізувати, ми розробили новий графік роботи насосних станцій. У нас насосні станції третього підйому резервуари будуть перекриті в пікові вечірні години, щоб не забирати воду з мережі. Додатково зроблено дві перетинки водопровідних для підсилення тиску. Але ми розуміємо і прогнозуємо, що будуть перебої, тому просимо мешканців віднестись до цього з розумінням.
Мінятимуть залізні труби на поліетиленові дві бригади. Це завершальний етап реконструкції однієї із водогінних мереж. Загалом вартість оновлення функціонування міського водогону коштує 42 мільйони доларів кредиту від Світового банку.
Станом на сьогодні по кредиту Світового банку замінено вже близько 9,5 кілометрів водоводів КП «Житомирводоканал». І зараз підійшов час до останнього завершального участка протяжністю 450 метрів північного водоводу, який необхідно обов'язково замінити для того, щоб в наступному році було цілодобове якісне водопостачання мешканців міста Житомира.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Придбати газовий пальник, зробити запаси води, їжі та свічок. Житомирянин Дмитро Клименко розповів Суспільному, як туристичний досвід у минулому може стати в нагоді цієї зими в умовах дефіциту енергоносіїв.
Ми порахували і вирішили з дружиною, що купити таку маленьку туристичну плиту на таких балонах нам буде достатньо для того, щоб принаймні декілька днів ми могли б автономно готувати їжу. Також є набір свічок, купив сірників відповідно. Ну і, звичайно, ми підготували запас води. У нас є запас питної води.
Дмитро Клименко показує, як працює пальник.
Балон відкриваємо, піднімаємо, вставляємо сюди, гніздо, закриваємо, опускаємо рычаг, він підтягує балон і все. Тут п'єзозапалювач, можна варити їсти.
Каже, цей туристичний прилад його родина нещодавно використовувала для приготування їжі, коли внаслідок ракетного удару по енергооб'єкту у Житомирі декілька годин не було електропостачання. Чоловік також заготував сухе пальне та закупив декілька газових балонів. Розповідає, видатки на все це у родинному бюджеті не планували, проте вважає їх виправданими.
Тобто немає іншого виходу у нас, як купляти таку туристичну грілку.
Письменниця, науковиця та мандрівниця Дар'я Озерна розповіла, що як прихильниця туризму має газовий пальник та джинбойлер. Із провіанту на зиму вона обирає винятково ту, яка швидко готується та є поживною.
Наші звичайні практики запасання солі, гречки і цукру, і борошна, треба їх трішечки змінити, оскільки ми ще треба запасати енергію і робити те, що нам оптимально. Не можна харчуватися чаєм і печивом, не можна харчуватися розчинною локшиною, не можна харчуватися виключно ковбасою. Це неповноцінне, незбалансоване харчування, яке зрештою призведе до загострення хвороб або їхнього розвитку з нуля. Ми можемо запастися буряками, і коли в нас є світло, ми їх тушкуємо. Пшенична крупа, ячмінна крупа варяться досить швидко, і ми можемо з цього брати вуглеводи і таку собі яку-не-яку клітковину.
Ірина Остапчук, Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
За версією поліції, чоловік вбив кавалера своєї знайомої, а за кілька місяців на ній одружився. У Житомирі оголосили про підозру 46-річному чоловіку, якого підозрюють у вбивстві. Наприкінці квітня цього року, за версією слідства, підозрюваний під час сварки, якраз через дівчину, вбив свого 31-річного знайомого.
Стався конфлікт через дану дівчину, в результаті якого особа, яка вчинила дане кримінальне правопорушення, застосувала вогнепальну зброю та здійснила вбивство чоловіка.
Аби приховати злочин, підозрюваний, за версією слідства, перевіз труп загиблого до кар'єру, замотав у пробитий надувний човен та втопив.
Після даного вчинення злочину труп чоловіка був перевезений до водойми, після чого за допомогою підсобних засобів, а саме металевих важелів, До трупа вони були прив'язані, труп був замотаний в надувний човен та таким чином був поміщений до водойми і утоплений.
Тіло загиблого у кар'єрі знайшли всередині липня. Труп пролежав у водоймі майже 3 місяці. За ще кілька місяців поліцейські встановили підозрюваного 46-річного чоловіка. Слідчі вважають, що у день вбивства компанія з кількох людей розважалась, поки між підозрюваним та загиблим не виник конфлікт через дівчину, яка подобалась обом. Врешті підозрюваний вхопився за дробовик та здійснив постріл.
Даній особі пред'явлено підозру за ознаки кримінального правопорушення, передбачені частиною 1 статті 15 Кримінального кодексу України, тобто це умисне вбивство. Даній особі загрожує покарання. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 7 до 15 років.
За ці півроку, поки розслідувався злочин, 20-річна дівчина, через яку і виник конфлікт, стала дружиною підозрюваного та готується до материнства. Ми намагались зв'язатися з чоловіком, якого підозрюють у злочині, втім, його телефон поза зоною досяжності. Ми готові надати йому можливість висловити свою позицію у будь-який час.
Шість автомобілів для українських військових купив ветеран АТО з Житомира Олександр Швецов, влаштувавши піший марафон від Одеси до Яремче.
Взагалі ми зібрали більше ніж 7 мільйонів гривень. На автівки потрачено приблизно 2 мільйони 600 тисяч гривень. Привезли все, що наші побратими просили. По-перше, це ті автівки, на які ми збирали кошти. Це було два пікапи і один бус. Далі два повнопривідних автобуса, одна швидка допомога. Це 6 автівок.
Всі шість автомобілів на ходу і не потребують додаткових ремонтів.
Ми брали дорогі доглянуті автівки, але просто на всяк випадок ми вирішили, що ми все-таки зробимо ще раз ТО, замінимо мастила, ну і такі от необхідні речі, які потрібно зараз зробити.
Дві автівки отримає 95-та бригада, дві – 30-та. А сьогодні один бус відправили бійцям тероборони.
Такого плану джип, пікап в нас є, оборудований кулеметом, все як не може бути. А транспортний засоб, ну, щоб ви орієнтувалися, це 30 чоловік взвод має, щоб вони рухались, місце дислокації, переїзди, краще на такі дрібні машини. Я звернувся, що потрібна допомога. Саша, що спромігся, то зробив для нас.
Частину грошей Олександр передав житомирським волонтерам, також забезпечив парамедиків.
Лікарі, які потребують дуже дороговартісних ліків, саме от в момент, коли підрозділ отримав, чи хтось з підрозділу отримав якісь поранення, і вони попросили, щоб закупити їм ті ліки, ми вже їх закупили. Далі старлінки зараз закуповую, квадрокоптери, то все передається в допомогу для ЗСУ.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Майже 15 тисяч банок м'ясних консервів для українських військових приготували за півроку Олександр Данілов та Анатолій Грицик з Любара. У приміщенні колишньої автомийки чоловіки встановили обладнання для виготовлення консервів, холодильник, морозильну камеру. Продукти та тару везуть до Любара з різних міст України. Працюють чоловіки удвох або по одному, в залежності від зайнятості за основним місцем роботи. Олександр – фотограф, а Анатолій – підприємець.
Ідея виготовлення каші виникла ще в березні. Ми з друзями вирішили організуватися, і от ми тут працюємо. Нам ніхто не оплачує нічого, це особисте наше бажання. Я особисто тут через те, що я хочу допомагати своєю працею пришвидшити перемогу.
Працюю я в даному цеху, тому що вважаю, що потрібно допомагати в такий нелегкий час нашим Збройним силам.
Власник приміщення Володимир Пельгун сплачує електроенергію та воду.
Ніхто не думав, що невдовзі рахунок виготовлених банок піде на тисячі. На сьогодні ми вже відправили нашим захисникам майже 15 тисяч банок.
Виготовляти консерви Олександру і Анатолію допомагають місцеві жителі.
Мені кожен раз приємно сюди приходити, тому що це те, де я відчуваю себе добре, де відчуваю себе причетним до великої справи.
Тушонка з любарської автомийки до вподоби не тільки військовим, а й бійцям загонів тероборони.
Нещодавно запустили в роботу другий автоклав, що дасть змогу виробляти ще більшу кількість продукції.
Леонід Харшан, новини на Суспільному.
Проміняв вболівальницьку атрибутику на автомат та військову форму. Житомирянин Костянтин більше 20 років є активним футбольним вболівальником. Останнім часом є учасником ультрас Житомирського футбольного клубу «Полісся». У перші дні вторгнення Росії на територію України чоловік пішов служити до війська. Нині він в одному з підрозділів Збройних сил несе службу на півночі області. У кімнаті, де живе Костянтин із побратимами, прапор «Полісся», а на автоматі логотип ультрас жовто-зелених. Чоловік розповідає, пішов воювати, як і кілька його друзів по ультрас-руху, не роздумуючи.
В першу чергу всі ультрасрухи, фанатські моби, фанатські колективи, вони є в першу чергу патріотичними спільнотами. Дуже розповсюджений термін український націоналізм на трибунах, на секторах. Тобто люди є в першу чергу патріотами та націоналістами. Вони і тільки коли приходить момент, треба стати на захист своєї батьківщини, вони не роздумуючи роблять це.
Костянтин розповідає, ультрас футбольних клубів одними з перших пішли захищати Україну у 2014-му. Нині на фронті пліч-опліч воюють фани з різних, інколи навіть ворогуючих між собою ультрас-угрупувань. Наприклад, фани Дніпра та Металіста зараз служать у одних підрозділах і ефективно разом знищують ворога.
Коли ворог прийшов в твій дім, твій будинок, на твою землю, то забуваються про ті сварки і те, що було, і навіть те протистояння, яке є, да, таким Тривалий вже на певний час в незалежній Україні, коли ворогуючі клуби там змагаються між собою, там і різні там ситуації виникають. Але справа в тому, що є Україна, вона одна, і це спільна мета, перемога. І тому все виходить на інший план, на другорядний план.
На трибунах Костянтин із 1999 року. Чоловік постійно підтримував улюблені команди як на домашніх стадіонах, так і на виїздах. Після повернення великого футболу у Житомир він постійно в секторі ультрас Полісся. Перебуваючи на півночі області, чоловік все одно намагається не пропускати жодного матчу жовто-зелених.
Нам дуже повезло, що в деяких певних місцях працює інтернет і можна дивитися трансляцію, яка зараз, здається, перша футбольна ліга транслює в Ютубі, і навіть це виходить. Але не всі матчі, як би хотілося, але деякі дивимося. Ще дуже часто дивимося Ліверпуль, тому що більшість боліває за Ліверпуль ще.
Попри всі складнощі, Костянтин збирається воювати до повної перемоги. Каже, немає іншого виходу, адже позаду родина, улюблений футбольний клуб та Україна.
Я підтримую свою родину, своє місто, свій рідний Житомир, свою команду і нашу з вами спільну єдину соборну державу Україну.
Найбільше чоловік мріє про якнайшвидшу перемогу, коли на всі українські стадіони повернеться великий футбол. І у секторі ультрас він із побратимами вигукне довгоочікуване «Полісся вперед». Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.
8 листопада у Житомирі вночі до плюс 6, вдень до 12 градусів тепла, хмарно з проясненням, без опадів. У Бердичеві вночі до плюс 6 градусів, вдень максимальна температура плюс 12, без опадів. У Коростені вночі плюс 7, вдень до 12 градусів тепла, хмарно з проясненням, без опадів. У Малині синоптики передбачають максимальну температуру вночі до плюс 6, вдень до 12 градусів тепла, хмарно, без опадів. У Новограді-Волинському вночі до 6 градусів тепла, вдень до плюс 12, хмарно з проясненням, без опадів. У Олевську впродовж ночі до плюс 5, вдень до 12 градусів тепла, без опадів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.